Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Що ж, друзі, усім доброго ранку, дев'ята двадцять на годиночках, і це е, друга кава. І в нас сьогодні ми поговоримо про е, важливі, е, такі волонтерські, я би сказав, речі. В нас сьогодні Євген Хімейчук з е, нашого театру, і е, він нам розповість взагалі за е, ініціативу, яка називається «Книга за донат». Ну, спочатку поговоримо, е, знаєте, більше про особисті ранкові речі. Як ваш ранок?
Так.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Привіт, привіт, Євгене. Ми з Євгеном, щоб ти собі знав, Сидір, колеги.
Не просто собі такі пересічні люди.
Я також працюю, знаєш, я теж якось там підробляю трошки в тому театрі, як то кажуть. І, і е, ти вже питався, чи Євген випив каву?
Я не знаю, чи він п'є каву. Ви п'єте?
Євген,
Я п'ю чай зараз.
О, а в чай, в чаї ж теж багато кофеїну, знаєш, треба себе якось зранку прокидати.
ну, кофеїну, так, ти мені це часто говориш. Ну що ж, книга за донат. Що це таке? Розкажи нам, Євген.
А, окей. Ну, насправді, ідея не нова. Історії про розіграші за донати. Вже багато хто це робить і розігрують вони різні речі. Я думаю, вже кілька років таке відбувається. А, взагалі театр наш, він робить і проводить різні збори як театр, як інституція, як наші актори, окремо волонтери. Вже дуже давно, практично з перших днів повномасштабного вторгнення. Ось, е, і я думаю, що ці збори не припиняються, вони рухаються, один почався, закінчився, наступний і так далі, і так далі. Е, ось, і театр взагалі постійно, скажімо так, і на своїх гастрольних поїздках, чи це по Україні, чи це за кордон, ми весь час е, маємо з собою нашу скриньку, ми весь час збираємо кошти, весь час передаємо ці кошти на різні потреби. Е, в нас в театрі теж е, є скринька наша театральна. Е, власне, перед, під час, після вистави люди, бажаючі, можуть задонатити певну суму, яку вони вважають, і вона буде цільово направлена на підтримку Зе Ес У. Ось, але ми зрозуміли, що це така більше офлайн історія, тому ми хотіли перейти в digital площину, в онлайн, і, так, скажімо так.
Цифровізуватись.
І ми, власне, придумали таку історію, як книга за донат. Що це таке? А, власне, ми будемо розігрувати щомісяця, ми плануємо щомісяця розігрувати одну чи кілька книжок, які е, в певній мірі втілені на сцені нашого театру. Е, ось, тобто у виставах. Е, першим таким пілотним проєктом ми вирішили взяти трилогію Марії Матіос.
які, ну, це такі, напевно, одні з найпопулярніших, найвідоміших наших вистав. «Солодка Даруся», яка об'їздила е, і кожну область України, і Європу, і була в Америці, Канаді. Це нація, це майже ніколи не навпаки, режисера Ростислава Держипільського, директора театру. Е, тому це буде ці три книжки е, з підписом авторки, з підписом режисера, з підписом акторів, які ми розіграємо.
А скажіть, будь ласка, який, власне, скажімо, такий мінімальний донат, там, щоб задонатити, і от
Е, та, ну, насправді, задонатити можна будь-яку суму, тут обмежень немає, але щоб прийняти участь е, у розіграші, потрібна сума від ста гривень і кратна ста гривень. Тобто сто гривень – це умовний один квиток, двісті – це два, тисяча – це десять. Відповідно, все, що ділиться на сто, це кількість квитків.
це, це прикольно.
Е, та, відповідно, три тижні ми плануємо буде тривати. Е, кожного місяця протягом трьох тижнів буде тривати цей розіграш. Ми будемо, звичайно, ми запустимо промокампанію в соцмережах, тобто постійно будемо це нагадувати е, нашій аудиторії. І е, через три тижні ми методом е, рандому оберемо трьох переможців, які отримають по одній з книжці з цієї трилогії.
Тобто одна книжка на тиждень, тобто, наприклад, там один раз ви запустите, чи як?
Ні-ні-ні. Е, це, цей раз буде е, протягом трьох тижнів розіграш, ми збираємо кошти, і в кінці ми розіграємо одразу три книжки. Тобто ми вибираємо трьох переможців, і кожен отримує по одній книжці.
Угу. Прикольно, доволі так, незвично.
А яку суму плануєте зібрати і на що взагалі ці гроші?
А, ну, якщо чесно, це для нас е, така пілотна історія, ми ще самі не знаємо точно, скільки ми зможемо зібрати. Ну, я особисто б хотів, щоб це було мінімум сто тисяч гривень, там, а краще, звичайно, і більше. Ну, побачимо, як буде. Я думаю, що в театру насправді дуже велика аудиторія і театральних фанатів, плюс тут можуть підключитися літературні фанати і фанати, власне, творчості Марії Матіос, Ростислава Держипільського, нашого театру. Тому, е, тому я думаю, що це буде така нормальна сума. І ми вирішили, що е, як, ми, ми маємо таку ідею, що з першого розіграшу ці кошти ми передамо нашій Франківській сто другій бригаді «Бойові ворони», які, амбасадором яких є наш театр, власне.
Цікаво, до речі, що зараз, тобто це все в онлайні відбувається, правильно? Треба зайти на сторінку, до речі, куди, власне, треба зайти і які там посилання?
Так, е, насправді ми от з дня на день будемо запускати вже е, цю кампанію. Я думаю, завтра або післязавтра ми її запустимо. Тобто вона буде на сторінках у наших соцмережах, це Facebook, Instagram.
Е, Там, там будуть всі умови описані в тексті, там буде відео, яке теж буде інструкція, яка буде пояснювати, що треба зробити, і буде посилання на е, монобанку. Е, Це буде монобанка нашого актора Івана Бліндера. Він теж регулярно збирає кошти на підтримку Збройних сил, на різні запити. Ось, але це буде окрема банка, яка буде, власне, накопичувати кошти з цього розіграшу. Е, от, робите донат, е, власне, е, якщо у вас карта Моно, то ваші дані автоматично нам будуть відображатися, а якщо це карта іншого банку, просто потрібно було буде в описі вказати також своє прізвище, ім'я, щоб ми могли потім вас ідентифікувати.
Цікаво почути, чи взагалі інші театри займаються таким схожим. Можливо, ви кимось надихалися, або взагалі як з'явилася ідея такої ініціативи?
Ну, насправді, я думаю, що зараз більшість театрів і культурних інституцій, вони якимось чином займаються зборами коштів, тобто кожен по-різному, хтось грає благодійні вистави, хтось проводить аукціони, хтось десь їде і таким чином збирає кошти. Тобто по-різному, ну, як я вже казав, ми раніше робили теж це, але вирішили перейти просто в цю площину он- онлайн формату ще додатково.
Що, до речі, можна зараз цікавого в театрі подивитися, так відходячи від теми?
Ой, насправді дуже багато, багато і дуже багато різного.
Так, але
Наприклад, як Венера в хутрі, хто там, от сьогодні, до речі, ввечері, чи то сьогодні ввечері буде, наприклад, Котигорошко. На, на вихідних можна подивитися Фелікс Австрія.
Котигорошко, це казочка, вона в обід.
Ну і ж, ні-ні, мені здається, в шостій годині вечора буде.
Вона...
Якось воно так, щось там, щось там, щось там, якісь махінації є. Ось, а от, наприклад, ще у четвер, сімнадцятого жовтня, можна подивитися виставу «Вона земля», де буде грати Наталя Половинка. Це дуже класна вистава, тому, тому приходьте, вона так буде відбуватися цікава сцена на сцені, і, ну, чесно, вона дуже зараз актуальна і всім-всім відгукнеться.
Це, до речі, я ще додам, що це, мені здається, ну, це одна з небагатьох. Зараз пригадую дві вистави в репертуарі театру, де також грає директор Ростислав Держипільський.
Угу, так, до речі, ви можете подивитися на унікальну можливість на Ростислава Любомировича.
ексклюзивно.
А повірте, він класно грає. Отак от. А ще скажи, ти казав, що теж будуть книжки підписані і з «Гуцульського весілля», і Ірен, Ірен Роздобудько.
Е, та, ну, насправді, е, так, ми плануємо проводити такі розіграші щомісяця. Відповідно, ми собі вибрали якийсь перелік вистав, е, уже закупили частину книжок. Що цікаво, е, теж розкажу, е, ми вирішили, що кожен бажаючий працівник нашого театру може доєднатися до цього. Тобто ми відкрили ще окрему банку на донати серед працівників, які, власне, підуть на закупівлю цих книжок. Тобто таким чином кожен член нашого колективу зможе доєднатися до, до цієї кампанії.
Ось, і ми плануємо, та я думаю, що найближчим часом ще кілька книжок розіграти. Це, власне, книга Ірен Роздобудько. У нас є вистава «Зів'ялі квіти викидають». Це, я думаю, що може бути дві, дві роботи Шекспіра, які в нас є втілені на сцені «Підвал».
Шекспір під-, під-, підписав книгу?
Ну, скажімо так, він нам віртуально її підпише якось.
Через Дію.
Ось, але ми сподіваємося, що нам підпише автор перекладу текстів Шекспіра «Ромео, Джульєти, Гамлета», наш франківський митець-письменник Юрій Андрухович. І ближче до таких уже циклу зимових, скажімо, свят ми хочемо розіграти книгу «Гуцульщина». Власне, це книга про життя і побут, і традиції гуцулів, і за цією, це монографія Шухевича, за цією книгою, власне, в нас зараз є дві вистави поставлені. Це «Гуцульське весілля» і «Коляда та й пляс із прежде віка». Це та книжка, яку на сцені читає наш актор Олексій Гнатковський, ті всі обряди, які там описані, і ось це буде ця книга також.
Та, і, до речі, знаєш, я тобі скажу, що мені дуже подобається, що в нашому франківському драмтеатрі така е, класна рекламна кампанія.
Класно.
Ну, це правда. І е, одне з таких теж недавніх, скажімо, таких новинок, це те, що е, театр оголосив, скажімо, е, теж активізуватися людям в соцмережах і там, наприклад, з чим у тебе асоціюється театр? Тобто, яка емоція, який персонаж, здається, яка картина і яке фото, правильно?
Угу.
Яка пісня, яка рослина, який персонаж, емоція.
Угу.
Так.
А взагалі, з чим це було так, ну, типу, зв'язано? Бо це доволі... Ну, це насправді цікаво, я от, чесно, сама так подивилася, сама так задумалася.
Угу.
А з чим? І з ким?
А, ну, насправді, якщо говорити там про наші соцмережі, то, я думаю, вже неодноразово це повторювали, але насправді соцмережі нашого театру, вони займають топові, а взагалі перше місце серед підписників серед усіх театрів України. Тому ми цим пишаємося. Та. Е, ось. І ми вирішили щодо цього такого тренду, ну, насправді це опція, яка відносно недавно з'явилася в Інстаграмі щодо запуску власних шаблонів. Тобто, коли ти створюєш якийсь певний шаблон для історії, ти там можеш будь-що прописувати, будь-які, будь-яку кількість зображень там, в принципі, налаштовувати, і ти це запускаєш, і, власне, люди можуть собі це шерити і, власне, туди вставляти якісь свої зображення, тексти і тому подібне. От. Але завжди це видно, що це, скажімо так, започаткував той автор, який, ну, в нашому випадку наш театр. І ось цей шаблон, який ми придумали, це, власне, про театр. Я, я люблю театр як, як різні речі, як персонаж, як колір, як рослина, як пісня і так далі.
Е, ми вже отримали, насправді, багато поширень серед інших людей. Ми, звичайно, хочемо, щоб в першу чергу це наші глядачі і наша аудиторія розказали нам про те, як вони бачать наш театр, Франківський драмтеатр, але, окрім того, ми сподіваємося, що і взагалі театральна спільнота України це якимось чином підхопить, і ми думаємо, що, звичайно, ми за, щоб і люди з інших міст використовували шаблон, використ... розказували про, про свої театри, в які вони ходять, театри в їхніх місця, містах, за що вони їх люблять і, і так далі.
Я особисто дуже люблю театри. Я закликаю всіх ходити.
І кожен раз мене питається: Валя, розкажи мені, як тобі вистава, знаєш?
Там, е, ходіть в театри, е, робіть репости, донатьте на Збройні Сили, долучайтеся до збору від Франківського драмтеатру «Книга за донат». Вона буде підписана е, або автором, або перекладачем, або актором. І це все дуже класно.
Всім разом. І, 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 наприклад, і автор, і актор.
Всіма, всім, всіма разом. Хочете, поставте там свій підпис і потім ще дорожче продасте.
<laughs>
<laughs> Ну, в нас в гостях ем, був Євген Хімейчук з нашого драмтеатру. Дякуємо вам за те, чим ви займаєтеся. Е, гарних вам вистав, успіхів у всьому. Ну і побільше зібрати, побільше зібрати грошей на Збройні Сили, тому що це дуже важливо.
Так, і гарної рекламної кампанії.
Ну, а ми будемо слухати далі Cannons із треком Desire. Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Західний полюс.